Мало не зарубала військових на Прикарпатті. Як жінка з сокирою боронила сина від призову. Українці обирають задавнені продукти. Навіщо наші люди купують харчі з душком? Дідуган – гроза злочинності. Чилійський пенсіонер знешкодив грабіжника і став героєм цілої країни. Це «События» на каналі Україна. У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Автомобілі з цілим арсеналом зброї зупинили просто в центрі Рівного. В іномарці з київською реєстрацією двоє чоловіків перевозили 12 гвинтівок без документів. Дві в чохлах знайшли в салоні, ще 10 у багажнику. Куди та навіщо везли зброю, слідчі ще з'ясовують.
Це є рушниці типу помпа, марки типу Ford 500, ось, і інша зброя, марку, яку будемо зараз встановлювати.
З сокирою на військових. Аби не пустити сина до армії, жителька Прикарпаття мало не зарубала представників військкомату на власному подвір'ї. Хлопця від призову мати приховує 7 років. Чи вдалося зрештою відправити 25-річного парубка до війська, розповість Наталя Фармус.
Ти скотина, ти проклята ти.
Ви на мене сокирою замахуєтесь?
А що? Або що таке є?
Ви на мене сокирою замахуєтесь?
Або що таке є?
Ви знаєте, що я при виконанні?
Ну ти що при виконанні?
Ось так мешканка Болехова зустрічає представників місцевого військкомату.
Іди геть звідси, я сказала, чуєш чи ні?
Та так. Ну, пані, ну для чого ви це робите? Для чого?
Іди геть звідси, я сказала.
Сусіди вон.
Що дивишся на мене? Що я правду кажу, чи що?
Пані, пані, не кляніть.
Не клешся, що робити?
Тому що знаєте, тому що ви самі знаєте, що якщо воно безпідставно, це воно проти вас обернеться.
Що безпідставно? А якого ви ходите по хатах? Чого ви ходите?
Військові зняли бойову матусю на мобільний телефон, бо терпець урвався. Адже відправити її сина до армії намагаються вже 7 років.
Ми вже з нею спілкувалися і неодноразово вона казала, що її сина немає вдома, що він на заробітках, що ми даремно ходимо.
Та зрештою цього разу син знайшовся буквально за її спиною у машині.
Друже, та виходи з машини. Що, не хочеш?
З авто хлопець так і не вийшов.
Не хочеш? Він також не хотів з нами спілкуватися, показував нам дулі, середній палець.
Тобі не встидно би тут мама за тобою захищалась? 25 років. Мені би було встидно.
Держава 25 років до 28, аби армію зробила.
Вручити повістку цього разу теж не вдалося. Мар'ян Солнишник втік до хати. Хлопця оголосили в розшук. Знайти призовника намагалися також «События дня», але родичі, побачивши журналістів, зачинилися в помешканні та вимкнули мобільний телефон.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
А на подвір'я спустили собак.
Сусіди про інцидент знають.
Ми ще сміялися з нею, то просто ідіотизм, то таке не можна робити. Я взагалі шокована ту жінку.
Ви б так за сина стала?
А вона, розумієте, ніби й така порядна жінка, не скажеш, що якась піячка чи якась ненормальна, вона є нормальна жінка, файна, до церкви ходить, і то, але що мені таке збрело в голову.
У комісаріаті впевнені, як не вони, то поліція неодмінно знайде втікача. Мар'янові світить обмеження волі до 3 років. За напад на військовослужбовців його мати теж відповість. Щоправда, відбудеться штрафом. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».
Без даху над головою один із двома маленькими доньками залишився боєць 93-ї бригади Ігор Комар. Уже 3 роки він воює на передовій, а дівчатка змушені чекати батька в інтернаті. Але й демобілізації солдат боїться, бо йти з дітьми нікуди. Чи можна допомогти бійцю, розбиралася Ірина Камінська.
Учишься хорошо в школі?
Жоден візит Ігоря Комара до дітей в інтернат не проходить без сліз. Доньки сумують за татом, чоловік би й радий забрати їх, але нікуди. Їх стара хата непридатна для проживання.
Ну, так сталося, дружина нас якби покинула. І ми залишилися самі з дітками. Бабуся і дідусь хворіють мене дуже, вони пенсіонери хворіють, і вони не могли за ними дивитися. Я прийняв таке рішення йти боронити Україну.
В інтернаті про батька-одинака відгукуються добре. Якби був у родини будинок, дівчат можна було б забрати.
Звичайно, як би не гарно було у закладі, але діткам хочеться своєї домівки, хочеться тата, хороший батько. Видно, що він переживає за їх. І як приїжджає, він ненадовго приїжджає, якусь хвилину, півгодини.
Раніше Ігор з доньками жив у гуртожитку в Прилуках, але помешкання надали тимчасово.
Оце наше ліжко, тут дівчатка в нас спали, їхні речі зосталися. Це шкафчики, які вони любили прибирати в своїх шкафчиках.
Допомогти військовому із житлом ще торік обіцяли місцеві активісти. Минулого року Ігор звертався до громадської організації, яка допомагає військовим підготувати документи та стати на квартирну чергу. Зараз ми підемо до Прилуцької районної адміністрації дізнатися, як довго солдату чекати на житло. Ходімо. Чиновники запевняють, жодної заяви від Ігоря чи волонтерів у адміністрації не бачили, але готові допомогти бійцю.
Діє державна програма із 2015 року щодо забезпечення житлом учасників АТО. В даному випадку програма розрахована на те, що людина За тим місцем, де вона перебуває на черзі на забезпечення житлом, може придбати собі житло, і держава відшкодовує повну вартість житла.
Запрошують Ігоря з доньками жити у сусіднє село. Селищний голова та місцевий фермер хочуть врятувати від закриття школу, в якій не вистачає дітей.
Готові прийняти до себе в населений пункт любу сім'ю, яка має дітей, із наданням сім'ї будинку, відповідно із наданням дорослим членам сім'ї роботи на своєму підприємстві сільськогосподарському, але з єдиною умовою, щоб діти з цієї сім'ї ходили в школу.
Така пропозиція Ігорю подобається.
Поїдемо всі вместе домой. Поїдемо? Будемо як раніше, да? Курочок розводити, да? Будемо?
А ще Ігор мріє після демобілізації знайти нову маму для донечок, яка б їх ніколи не покинула. Ірина Камінська, Дмитро Гончаров, События, канал «Україна».
Світ заслухався молитви. За кілька хвилин События покажуть, яке відео зібрало майже 30 мільйонів переглядів в інтернеті. Квартирні крадії нахабніють дедалі більше. Цей рік став рекордним за кількістю пограбувань. Злочинці лізуть у вікна, двері та не звертають уваги на свідків. Чому не бояться, з'ясовувала Наталя Малярчук.
Вони стають дедалі зухвалішими, не бояться шуму, свідків і навіть присутності господарів у квартирах. Олену пограбували, коли вона спала.
Вот так спокойно можно пройти. И все. И все забрать. Тренировочная сумка лежала здесь, портмоне, ноутбук стоял.
Це сталося у квітні, та злодіїв і досі шукають. А 2 дні тому сумна історія повторилася у спальному районі столиці. Сусіди, як і господар, нічого не чули.
Там и дверь не резали. У него стояла сумка в гостиной, и оттуда что-то взяли у него. И в ящик верхний в столе. Даже следов, в принципе, на полу никаких не было, хотя, по-моему, в тот день было достаточно слякотно.
Далі гірше. На очах паралізованої жінки злочинець вліз через вікно до помешкання і перевірив усі шафи і тумбочки. Із собою прихопив 30 тисяч гривень готівкою, планшет і фотокамеру. У цьому під'їзді за 3 роки пограбували шість квартир, тому на всіх поверхах кожна друга оселя обладнана сигналізацією. Житло Сергія не охоронялося, його обікрали позавчора.
А дверь открыта. А следующее, что я вижу, просто вандально выломана дверь, там не знаю, чем можно было ее там выбивать, но это явно стоял шум.
Найцікавіше, що сусіди на галас ніяк не зреагували. Зломщики винесли гроші, прикраси, техніку і навіть жіночу косметику.
Стоял трюмо, и на трюмо как бы было все. То есть они с трюмо просто забрали там все, абсолютно. А у девушки даже забрали две сумки и туалетную воду. Большая громоздкая техника, ну, там телевизор вот не тронули, а Вот забрали то, что вот было, ну, скажем так, оно лежало, конечно, на видных глазах. То есть, ну, жили как-то и не думали об этом, что с нами это произойдет.
Одразу після цього Сергій поставив сигналізацію за 2,5 тисячі гривень. До речі, змінюючи місце проживання, її можна забрати з собою. Цей варіант охорони поки залишається найнадійнішим. У поліції лише розводять руками: зі 100% квартирних крадіжок розкрити вдається всього 10. Наталя Малярчук, Євген Овсієнко, Роман Рамус, События, канал «Україна».
Цукерки дворічної давнини і риба з душком. На полицях супермаркетів чимало задавнених продуктів. Ще більше на базарах і навіть в інтернеті. Усе це купують свідомо, щоб зекономити. Чим ризикують українці, з'ясовувала Зоряна Степаненко.
М'ясо, молочка, печиво, фрукти. У кошиках товари зі знижкою до 50%. Так магазин позбувається несвіжого, каже Максим Несміянов, голова спілки споживачів.
Вот просрочка. Товар стоит или 60, ну, смотрите, до 10 месяца 2016 года.
За пакет просрочених морепродуктів 60 гривень. Викликаємо адміністратора.
С нашей стороны вина, мы согласны поменять вам товар за 9 копеек. По бизнес-процессу списываем просроченный товар.
В іншому супермаркеті за зіпсований товар не перепрошують.
Ви повинні домовитися з руководством про відеосйомку.
То же самое, что вы приходите ко мне домой, снимаете то же самое.
Хребет лосося двотижневої просрочки, цукерки дворічної.
Мы этот товар спишем, с персоналом проведем разъяснительную работу.
Не факт, зіпсоване можуть перепродати.
Выезжают на ближайший рынок, где-то становятся на его окраине или на стихийных точках и начинают торговать.
Ось така точка на базарі в Чернігові. Все за півціни.
Возьмите что-то одно. Распробуйте, попробуйте дома.
Уцінені продукти События шукають на столичному ринку.
Бывает, приходит товар, він мне по качеству не нравится. Поэтому я начальству звоню, и він мне говорит, что оцени и продай. Поэтому я звоню людям, говорю цену, почем я могу им отдать. Дайте мне номер телефона, я
Жвава торгівля просроченими ковбасами й в інтернеті.
А как давно у ваших сарделек вышел срок годности?
Ну, максимум там 2 недели. Это возвраты супермаркетов.
Його купують ті, хто економить, каже продавчиня Оксана. Вона з таких.
Нормально, все обычно їжа. Йогурт он так должен бути сладкий, а так не дуже он сладкий.
В продукти харчування, кулінарних виробах, м'ясі, в молочних виробах накопичується максимальна кількість збудника, який викликає гострі кишкові інфекції.
На зіпсовані товари можна скаржитися в Держпродспоживслужбу.
Обов'язкова умова, щоб був якийсь чек. Допускається наявність підтверджуючих якихось відомостей, фото, зйомка.
Перевіряти супермаркети без попереджень забороняє закон. Лише планово і раз на рік. Зоряна Степаненко, Андрій Шишлов, События, канал «Україна».
На 86-му році пішов із життя відомий клоун Олег Попов. Народний артист СРСР помер під час гастролей у Ростові-на-Дону. Популярність до Олега Попова прийшла після створення образу сонячного клоуна. У ньому артист більше 30 років виходив на манеж московського цирку. Також запам'ятався Попов глядачам ролями у фільмах «Арена сміливих», «Останній шахрай» та «Синій птах», де зіграв самого себе. Останні 25 років артист жив і працював у Німеччині, де його і поховають. Пенсіонер-інвалід став героєм у Чилі. Він сам один зупинив грабіжника, але дістав через це прочуханки від дружини. Чи пробачила вона дідусеві геройство на схилі років, знає Максим Дорошенко.
Грабіжник підійшов ось до цієї ювелірної крамниці. Продавчині пригрозив зброєю, забрав коштовності та кинувся навтьоки. Молоді перелякано відступали і пропускали злочинця. Але 84-річний Рауль Муньйос не схибив. Пенсіонер-інвалід, що має лише одну руку, кинувся зупиняти грабіжника.
Дівчина кричала: «Тримайте його, зупиніть його, охорону!» Він сунув просто на мене, тож я поставив підніжку, а потім ніби покинув цей світ. Нічого не пам'ятає. Не знаю, що зі мною сталося.
Під час падіння Рауль дуже вдарився потилицею та враз знепритомнів. Частина натовпу таки побігла ловити злочинця. Хто лишився, кинулися до дідуся. І лише дружина стояла та гримала на непритомного чоловіка.
Я подумала, що він мертвий, він не відповідав, жодних реакцій, а я лише те й робила, що кричала: «Ну чому ти поліз, навіщо ти це зробив?» Він же йшов купувати мені подарунок на день народження. Це все шокувало мене, та я досі в шоці.
Навіть у лікарні дружина з Раулем Муньйосом не говорила. Пробачення в коханої чоловік просив більше 4 годин. Жінка не встояла і пробачила, бо такий герой, а злочинця тоді все ж затримали. Максим Дорошенко, События, канал Україна.
Б'є бачені і небачені рекорди. Менше ніж за 2 тижні 30 мільйонів переглядів. Світовою сенсацією став кліп американського. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события.tv@ukr.net. На цьому поки все. А ще більше новин буде в Событиях о 15-й. Залишайтеся з Україною.